Привіт! Значить, сьогодні будемо знімати файтер Т404, СРД моделька, це з кабіною 25-го року, з підвісними педальками, рівний підло, там, коротше, повний фарш. Зараз я вам буду показувати, будете дивитися, порівнювати. Ціна цього трактора на сьогоднішній день складає всього-навсього 9200 доларів, щоб у вас було розуміння, тобто які модифікації в цю ціну увійшли. Давайте почнемо огляд. Значить, на цьому тракторі стоїть, ну, звісно ж, КМовський мотор 490, чотирьохциліндровий, тобто, в принципі, нічого іншого тут бути не могло. 2,5 літра, 40 кінських сил. Файтер 404 – це офіційна техніка від скаута, в принципі, вони ж його завозять. Модифікація отримала паливний бак на 45 літрів під підлогою. Повністю у нас широка резина передня, задня, диски передні, от, до речі, я дивлюся, не розборні, звичайні. А от задній диск у нас, по-моєму, розборний. Да. Тобто задня колія у нас регульована, передня у вас колеса перекидаються. Міст передній, тут модифікація ТЕ, якщо не помиляюся, гідропідсилювач, редуктор, але сам міст у нас реально 40-й, тобто не 24-та вже модифікація, навіть як на скаутах, ну у них там 30-й міст, але все одно тут більший міст передній. Чому ці трактори дешевші, я не знаю, тому що міст по факту тут більший передній. Значить, противаги 44 кг давить наперед. Це небагато, але це бюджет. Я не знаю, чому не зробити ще по одному блінчику, допустим. Там, я думаю, ціна їм 2 долари по факту. Значить, задня навісна система. Звичайно ж, примусового типу. Звичайно ж. Два виносних гідроциліндра. У нас 22 яблучка з пасивною Т-образною пластиною. Автомобільна розеточка, розширювальний бачок для масла, 4 гідровиходи. Нагадую, ціна 9200 доларів цього трактора. Подивіться на задній чулок, це просто гігантус. Т-1454. Тобто це міст, ай, щоб вам от сказати, з 90-х тракторів. Не знаю, нафіга, но по суті, блін, дуже класно. Тобто, ну подивіться, реально, він більше за мою ладонь. Ну, це міст, блін, ну просто космос. Я не знаю, як у них в цю ціну вдалося впіхнути таку модифікацію. Опять же, є камера заднього бачення, як на скаутах. Є додаткові ліхтарики, все діодного типу. В принципі, виглядає досить стильово, прикольно, класно. Кабіна всередини. Кабінка. Так, випуск 25-го року. Повністю підвісні педалі. Значить, у нас заводиться він з ключа, глушиться декомпресію. Реверс біля керма. 4 передачі вперед, 4 передачі назад, плюс є повишені, поніжені. Під'єднується передній привод. Гідравліка вся у нас винесена біля правої стінки, тобто вона йде над крилом. Є зарядочка, ось там от бачимо. Тут у нас що? Лючок, який, до речі, от на сонці я свічу, він, в принципі, затримує, тобто не нагріває так сильно кабіну. Прозоре скло, в принципі, на 360 можна оглядатися. Маленький екранчик такий самий, як на скаутах. Ну, вони всюди однакові стоять. Приборна панель комбінованого типу, є механічні, є електронні показники. В принципі, зручно зроблено все через резиночку, рівна повністю підлога, без всяких приколів. Мені подобається, дуже класно, з таким смаком. Пластиком все обшито. До речі, пластик тут як на скауті йде, один в один. Ну, тому що виробник один, я думаю, нічого іншого вони б не стали придумувати. Так. Отакий от тракторець. Значить, ціна 9200 доларів. Доставка у нас безкоштовна, без передоплати. Якщо хочете придбати дану модель, можете дзвонити з номером, який бачите у себе на екрані. Нагадаю, цей тракторець у нас має посилений 40-й міст, має задній 90-й чулок, має КМовський мотор 40 коней, примусову гідравліку, виносні гідроциліндри, підвісні педалі, примусову гідравліку, 4 гідровиходи, коротше, повний фарш. За свої кошти я б ще не знаю, як цей трактор досі ви ще не хочете купити. Чекатиму ваших дзвінків. Пока-пока.